І фіксируєте здоровой ногой. Понятно? Уже ви транспортно, уже йому легше буде. Уже нога не так вивернута, не згинається.
Як допомогти травмованому, в обласному госпіталі вчать працівників Державної судової охорони.
Це у нас волонтерський проект нашої громадської організації госпіталя з підготовки людей з першої медичної допомоги. Наша задача в першу чергу – це надання домедичної допомоги, якщо така потреба виникне у людей, які працюють в цій системі.
Растянуть, закинуть, да, закинуть и чтоб на удавку петля первая пошла. А потом все эти остальные туры закрепляющие.
Хірург Володимир Рура 7 років лікує поранених бійців. Під час тренінгу вчить, як діяти до приїзду швидкої при переломах та кровотечах. Показує, що повинно бути в аптечці.
Якщо стегнова артерія, то 5-6 минут. Якщо не оказана допомога зразу, може людина загинути. У нас є учбові матеріали, є натовська аптечка парамедика. Допустим, в автомобілю, да, є аптечка. Десь отак вона теж так має. Що вона має? Має там ножиці, має турникет для оказання зупинки кровотечі, пакет індивідуальний. Ну, ще там є типу целокси, тампонади глибокої рани і кровотечі. Гумові рукавички обов'язково, бо якщо кровотеча, не лізти самим, не наражатися на небезпеку, людина може бути інфікована.
Вчаться надавати домедичну допомогу 20 працівників судової охорони.
Робила колосовидну пов'язку на ногу. Ну, це дуже цікаво. Раніше я проходила такі навчання в Червоному Хресті.
Віталій Гук вважає, ці навички потрібні не лише на службі.
Люди всі різні, у всіх різний стан здоров'я, тим більше судова установа, засідання бувають доволі таки нервові. Позивачі, відповідачі, люди нервові, і час від часу виникає необхідність у наданні першої домедичної допомоги.
Максимально вне доступа противника или вне доступа пациента начинаем его осмотр. Человек, например, без сознания, да? Он лежит, мы его должны переложить на спину.
Перед тим, як надавати допомогу іншому, треба подбати про свою безпеку, пояснює Артур Мунтян. Він у 2015-16 роках служив на передовій у складі полку «Азов». Там працював парамедиком та санінструктором.
О своем опыте я рассказал несколько слов о принципах медицинской сортировки по алгоритму старт и догоспитальной помощи, особенно для силовых структур, для органов национальной полиции и для военнослужащих это ключевой момент.
Заняття для працівників судової охорони організовуватимуть раз на тиждень протягом 3 місяців. Ірина Полулях, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.